Так, друзі, а я зараз вас поведу показувати квітучу сакуру. Он один каштан уже листочки майже випустив, отой каштан дуже ранній. Він, до речі, якраз я його першим і фотографую, коли він починає цвісти. Зараз ми пройдемо ось під цим будинком. І я вам покажу, як вони красиво вдень виглядають, тому що я ж вам не знімала ці сакури увечері, хоча це дуже красиве видовище. От. Он вони, дивіться. Зараз ми таку ще тут алейку пройдемо. Тут теж такі ранньоквітучі кущики, не знаю, вони таким дрібнесеньким, дрібненьким квітом цвітнуть. Ну, вони ще не готові. Але увечері, до речі, вони дуже гарно підсвічуються знизу. І он той скверик, дивіться, як вони світяться. На сонечку вони також дуже-дуже красиві. Боже, яка ж краса, дивіться, друзі. Так, ті, хто зі мною уже давно, повинні пам'ятати цей невеличкий скверик з цим лабіринтом. Лабіринт такий от камінням викладений. Я вибачаюсь за моєю спиною шум, то із машини вигружають товар. Давайте відійдемо. Ну, дивіться, дивіться, яка краса! Боже, які ж вони буйні, які вони рясні. Бачите? Тут зацвіли майже всі дерева, які тут є, прямо одночасно, крім одного. От я вам зараз якраз його покажу. Ось воно. Але воно також зацвіте. Просто воно цвіте пізніше, і я це пам'ятаю з минулого року і позаминулого року. Дивіться, воно також приготувалося, уже он бруньки на ньому. Але так буде гарно, коли оці всі красунечки відцвітуть. Дивіться, дивіться, що робиться. Сонечко. От, і коли ці всі красуні відцвітуть, потім оце дерево буде цвісти, воно буде таке стояти одне, горде і квітне. І буде квітуче-квітуче. Боже, тут треба робити фотки також при денному світлі, тому що дивіться, що відбувається. О, дивіться, тут не знаєш, до якого деревця підійти. Ну просто, просто така несамовита краса. Дивіться.
Це неймовірно, просто неймовірно. А, і забула ж сказати, вони пахнуть. Вони ще й пахнуть дуже-дуже гарно. Тому що сонечко світить в пасмурний день і увечері не так чутно, а зараз сонечко їх нагріло. Ну, ось це у тіньочку стоїть, це заховалося дерево у тіньочку, бо бачите, он там сонечко за будинком. Але оці дерева воно ще трошки освітлює. Дивіться. Ой, я не знаю, мені здається, що навіть можна бажання загадувати під таким деревом. Давайте ми це зробимо. Давайте і я собі загадаю бажання найпотаємніше, найпрекрасніше, найактуальніше для когось. Я помовчу трошки, загадуйте бажання, друзі. Ну от, я спеціально мовчала, друзі, тому що я загадувала бажання. А до речі, я згадала одну традицію, вона чеська. От вона суто чеська. Я не знаю, чому вона зараз мені прийшла <laughs> на думку. Ну, можливо, тому що я побачила саме такі квітучі деревця. 1 травня у Чехії існує така традиція поцілуватися під квітучою вишнею. Поцілуватися зі своїм хлопцем чи зі своєю дівчиною, якщо це хлопець. І якщо вони в цей день такий знаменний поцілуються, то вони обов'язково потім одружаться, і вони ніколи не розлучаться, вони будуть парою на все своє життя подружнє. І в них буде дуже-дуже гарне подружнє життя. Вони проживуть щасливе життя. Тобто така от гарна традиція існує, друзі, в Чехії. А тут, бачите, вишня, сакура цвіте раніше. Сьогодні у нас 19 березня. Не знаю, коли випущу це відео. Вони в мене з затримкою виходять. Так, але ж я вам називаю, коли вони квітнуть. Ну от, друзі, показала, поділилася з вами цією красою і хочу завершити на цьому відео.
Побажати вам усього-усього найкращого, усього найдобрішого, найсвітлішого, такого світлого і красивого і прекрасного, як ось ці сакури. Миру і здоров'я вам! Я вас всіх обіймаю і до нових зустрічей!